Вас вітає компанія "Смак Меду", і сьогодні ми поговоримо з вами про підкормку бджіл. А для чого він потрібен? Він потрібен для підживлення бджолиних сімей навесні та взимку. Він сприяє більш кращого розвитку бджолиної сім'ї та плодючості матки. Підгодівля ділиться в два етапи. Перший етап — це весняний. Там використовують пасту канді з пилком. Вона більш швидше адаптує бджілок до весни і є додатковим джерелом білку. А восени зазвичай використовують сироп глюкозофруктозний для того, щоб бджілки хватило їжі надовго. А що таке сироп глюкозофруктозний? Це новинка в нашому асортименті. Це інвертований сироп, який більш краще засвоюється організмом бджіл та продовжує їхнє життя. Сироп складається з натурального підсолоджувача із кукурудзи, не містить шкідливих речовин та домішок, не містить геномодифіковані речовини, що гарантує якість. Його перевага в тім, що він подібний до меда, але він не кристалізується та економічно вигідний, а також він посилює слабкі сім'ї. ГФС-сироп можна буде придбати в будь-якому об'ємі. Також у нас в наявності дві пасти канді. Одна виробника Тупоти із пилком, інша виробника Бісіті без пилку. Фасовка кілограм та пів кіла. Запасайтеся їжею для ваших бджілок уже зараз. Замовити можете на нашому сайті або магазині.